Это хороший поступок. Что такое хороший поступок тогда?
Ну, про хорошие поступки я сказала, что, типа, то, что не нарушает права других людей, то, что можно, ну, или даже, ну, не только не нарушает права других людей, но и, может быть, делает их э, более счастливыми какими-то.
А для вас? Ну, если не про других, то да, для вас.
Это для меня именно было, ну, это мое мнение о том, что, э, что каким, что можно назвать хорошим поступком.
Аня, ти кілька разів казала, ми нас, ми тут не знаємо, а ти звідки знаєш, що вони теж не знають, коли ти кажеш, ми не знаємо?
А, я думаю, это я говорила про себя. Ну, в смысле, <laughs> и сама, да, в начале, с самого начала, а, Мариам, да, я помню. Мариам говорила, я ее спрашивала про, э, задавала этот же вопрос и сама делала точно так же. Я думаю, это не стоит обобщать, стоит говорить от себя.
А, ні, ну, мені просто було реально цікаво, бо, ну, ти кажеш, ну, ми тут, у, у нас тут щось там таке або таке, не? Ну, все одно ти ж щось, ну, про щось думаєш. Я щас не до того, що треба або не треба. Мені просто цікаво, як це нар-, нар-, ну, народжується ця ми, нас.
Ну, наверное, этой ситуации, что все-таки я тут не сама на стуле сижу, а есть еще четыре человека. И ситуация все-таки, наверное, общая, кроме этих четырех людей, еще есть много людей в зрительном зале. И
А вони входять в річ?
да, я думаю, да, они точно входят. Ну, то есть нету нас и нету них, а все равно хоть и большинство людей молчало, но я чувствую общность ситуации. Да, они входят.
Коли був зараз час так чи ні, то було два питання. Перше, чи вважаєте ви війну на Сході своєю? Ви сказали, що так. А друге питання, чи хочете ви нового? Ви сказали, що ні. Нового, чогось нового. Ви були тут, так? Я не помиляюся. У мене питання до вас, чи можете ви це Чому війна насправді своя, і при цьому ми не готові до чогось нового?
Ем, мабуть, я не співставляв ці два питання разом. А війну на Сході вважаю своєю, тому що, ну, я маю безпосереднє відношення до неї просто, ну, своїм фактом перебування в Україні в цей момент. А людина, яка не живе ну, митцем і пов'язує себе з Україною, є громадянином, і мені насправді не байдуже те, що відбувається, і не тільки тут в Києві, не тільки там в Прикарпатті чи ще десь. В мене дуже багато родин в Україні живе, і я впевнений, що ця ситуація, вона не локалізована. Ну, вона звучить у економічній площині, політичній, культурній і так далі. Тобто це дуже комплексне явище, і тому я безпосередньо її якось не тільки пов'язую, а відчуваю, ну, що я щось мушу робити в цьому зв'язку, і я якісь маленькі кроки, які мені вдаються, роблю в цьому зв'язку. А стосовно, чи хочу я чогось нового, мені здається, ну, я відповідав більш в глобальному сенсі. Мені здається, що на сьогодні гонка за новим, ну, принаймні в мене все, в своїй, коли я починаю гнатися за чимось новим, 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 вона є проблемою якоюсь, тому що насправді дуже багато є того, що є, яке занедбане і яким треба займатися також. І, ну, мені здається, що треба якось зупинитися і насправді почати роздиви-, роз-, розібратися з тим, що є. А того, що є, аж, аж забагато. <laughs> Тому
Тобто, чи правильно я розумію, що взагалі нового нічого немає?
воно є, але воно не є з, з якоїсь там моєї позива на потуги поиска нового или какой-то гонки за ним. То есть это
Вы перестали участвовать в предыдущей части и сказали, что чувствуете себя манипулируемой. Это потому что э, вам надо было отвечать на некоторые вопросы не такие однозначные, четко да или нет, либо потому что вам нужно было отвечать на сложные вопросы перед аудиторией, либо потому что вам нужно было делать так же, как остальные участники, либо почему-то другому.
Э, но я в какой-то момент почувствовала, что некоторые вопросы для меня звучат вроде вот из анекдота, который «Перестали ли вы пить коньяк по утрам», где твое «да» и «нет», оно, ну, типа, если нет, значит, ты пил, <laughs> если да, значит, э, ты перестал. Ну, как бы, э, какие-то Вопросы мне вызывали желание их обсудить и уточнить. И да, само действие ходить к да и к нет, когда, ну, в определенной последовательности эти вопросы, вот как из того, как к Виктору только что вот сопоставили два ответа, и вышло, что что-то все сложно. Ну, как бы... Э, да, конечно, проще было тут сидеть и смотреть, как э, люди ходят, но в какой-то момент это был как раз вопрос, по-моему, считаю ли я войну своей или что-то тоже про войну, потому что мне бы хотелось уточнять, потому что я в каком смысле? Ну, понятно, что я могу на нее ответить так, как я это себе считала. И тогда, возможно, ты прав, что если бы я вот считала себе вот так все четенько, все вот как я хочу, то вот, возможно, вы в зале бы не поняли, как я считала, и мой ответ бы как-то э, неправильно истолковали, а потом бы мы никогда не встретились, и вы бы не уточнили, что я
<laughs>
А зачем вы вышли на эту сцену?
В какой-то момент я тоже подумала об этом, зачем я вышла на эту сцену. Ну, потому что я вначале говорила о том, что сначала тут, да, вот э, есть идея, что когда ты не высказываешься, а молчишь, то ты с чем-то соглашаешься. Поэтому для меня важно, если я уже с чем-то соглашаюсь, чтобы это было что-то, что я полностью это разделяю. И если мы вернемся к вопросам где да и нет, мне не хватало уточнений. А зачем я вышла на сцену, это отличный вопрос. Не знаю, подумаю об этом на досуге.
Сергей, вопрос как социальному активисту. Вообще тебе, как Социальному активисту свойственно находиться на сцене, или точнее, позиция социального активиста сейчас — это позиция сценическая или нет?
Ну, опять же, имеет смысл уточнить, что означает находиться на сцене, но если, э, если просто выступать перед аудиторией, то да, безусловно, активизм включает в себя такой момент, как говорение на аудиторию, дискуссии и так далее. То есть это как бы девять десятых, наверное.
А яка суспільна проблема не є проблемою культури?
Суспільна проблема не є проблемою культури, ну, не знаю, проблема продуктивності праці, наприклад, в українській металургії. Why not? Ну, чому вона має бути проблемою культури? Ну, або яким чином вона є проблемою культури?
А тоді, а як ви розумієте, як ви розумієте це поняття культура? Тоді виникає питання відразу.
А, ну, для, мені важливо не, не знаю, мені важливо не там, знайти якусь вічну суть і пізнати платонівську ідею культури, а мати якесь операційне означення, яким можна, з яким можна просто орієнтуватися в цій реальності. Тому для мене культура – це те, чим займаються і інституції, які от просто в суспільстві функціонують як культура.
А, а якщо це про, там, не знаю, їжу, да, чи вождіння автомобільного транспорту, це не культура?
Ну, е, як у будь-якого слова, цього слова, слова культура існує багато різних значень. І е, якщо говорити про такі речі, там, я не знаю, як культура спілкування або культура, культура водіння авто, та це що теж можна, або там навіть культура праці і так далі, то я думаю, що їх варто виносити за дужки, коли ми говоримо специфічно про культуру. Інакше ми говоримо просто про все взагалі. Навіщо тоді слово культура, якщо ми говоримо про все взагалі?
А, ну, да.
А культура у римлян, наприклад, це було те, що мені подобається, ну, те, що мені по нраву, це є культура. Тому що якщо мені щось не по нраву, то я не буду цим займатися і культури не буде. Ну, вони і так якось е, про це думали.
От ви відповіли на питання, чи вважаєте ви, що ваші думки, бажання, ну там багато чого змінює світ, що ви здатні змінити світ, а от мистецтво не, не може змінити світ. Чи не здається вам, що, що тут є якась суперечність?
Ну, знову ж таки, якщо ми беремо мистецтво як таку окрему особливу практику виділену, то ні, тому що там задача наша в тому, в тому ж состоїть, щоб світ цей переделали шпіони. Тобто його просто недостатньо. Сил самого мистецтва не досить для того, щоб щось серйозно поміняти в такому сенсі. Тобто, ну да, для мене, можливо, це, це значить, що моя відповідь значить, що мистецтво як єдиний актор, як єдиний чинник не, не здатний поміняти світ.
Ну, мається на увазі, от ви тоді як хто? От ваші бажання, ваші як кого? Ну просто мистецтво — це теж як якісь люди. І, ну, ваша відповідь оця, ви здатні змінити, і бажання ніби це як кожної людини ніби стосується, воно так загально.
Ну, знову ж таки, тут е, проблема в тому, що моя відповідь задана умовами гри, що потрібно обирати між так і ні. Ну, е, і тому я змушений займатися інтерпретаціями. Так, я згоден змінити світ, ну, як with a little, здатен змінити світ with a little help from my friends. Ну, тобто, об'єднуючись із ким. Так само мистецтво здатне лише об'єднуючись із ким. Просто для мене мистецтво це, ну, для мене питання про те, чи я здатен змінити світ, це питання про те, чи, чи я впливаю взагалі на ситуацію. Так. Так. Питання про мистецтво – це питання про те, чи, чи здатне мистецтво, як воно, мистецтво відокремлене, від, ну, я, я їх сприйняв так, інтерпретував різним чином. Ну, таке.
Ще в мене питання до цієї останньої метафори, що в залі є світло, а от на сцені нема, і тому мистецтво не можна побачити. Виходить так, що мистецтво – це те, що на сцені?
Мистецтво – це не те, що на сцені, але Воно також має на увазі, принаймні, наявність в якомусь, в тому чи іному сенсі глядача або того, хто це мистецтво буде бачити. Я розумію. Тут просто як метафорично, що вглядатись набагато більше зараз. Просто розумієш? Ну, тобто, якщо переносити на, на український контекст, як до чого я реферував, що насправді для того, щоб побачити роботу митців, які працюють саме з сучасним мистецтвом, треба дуже постаратися на, на нього втрапити, принаймні. У мене, наприклад, є друзів декілька, які не з України, які живуть в Києві. Вони дуже хочуть дивитися, вони дуже хочуть бачити, але вони, по-перше, не, не, не знають, де цю інформацію знайти. Я навіть перекидаю, вони з перекладами зашиваються, вони туди встигають, туди не встигають, там не розуміють, кураторське воно, там десь підготовлено, десь не підготовлено. І... Ну, а від цього втрачається також можливість взагалі якось сприйняти, ну, там, якісь роботи, як якийсь зріз, можливо, як якийсь контекст, як не тільки один об'єкт, як роботу митця, а щось, що можна назвати контекстом. Ну, якщо так.
Ну, от тоді до чого протиставлення саме з залом. Ну,
Про, про, про наявність світла.
А ем, от вам не хотілося запитати в дітей, чому в них Шевченко викликає захоплення? Ну, ви сказали, що от у них викликає, і коли запитали, чому, ви сказали, треба запитати їх. От, оскільки ви працюєте з ними, то чи не виникало у вас от бажання запитати?
Мені здавалося, що я це розумію, тобто я собі інтерпретувала це як те, що вони чують знайоме прізвище, і тому вони радіють, що вони розуміють, що